Вітаю, мене звати Андрій, позивний Артюх, мені 22 роки, я рекрут спецпідрозділу «Тритон».
Всем салам алейкум, меня зовут Мурад, мне 26 лет. Я служил в спецподразделении «Стугна».
Минулого разу вдалося перемогти свого суперника, ось, емоції були на висоті. Сьогодні спробую повторити це ще раз. Тому хочу спробувати знову кинути собі виклик.
Хочется проявить себя и показать себя.
В принципі, можна сказати, що так, там 3 тренування в тиждень було, там, по боксу, але це було 2 тижні, тому повноцінну підготовку це назвати складно.
Хожу в боксерский зал «Кико», там тренируюсь на 8:30, и ты подтягивайся, потренируемся.
Як я казав минулого разу, перемога завжди важлива.
Мета выиграть есть. Вот эта конкретная мета есть.
Його позивний «Тритон». Йому 22 роки. Зріст 180 сантиметрів, вага 65 кілограмів. Боєць спецпідрозділу Тимура «Тритон» ГУР МО. Високий, швидкий та технічний. Його удар, точність, його рух, як у хижака. Гучні оплески для Андрія Артюхова. «Тритон». А тепер його суперник. 65 кілограмів. Боєць спецпідрозділу Тимура «Стугна» ГУР МО України. Його головна зброя – пресинг, важкі удари й уміння додати у вирішальний момент. Він спокійний зовні, але всередині справжній вогонь. Зустрічайте! Мурад! Бійці, запрошуємо вас до середини. Ми готові розпочинати наш сьомий двобой.
Андрій Артюхов, Тритон, 22 роки йому. Боєць спецпідрозділу Тимура Тритон. Представляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Ну, а його суперник Вахід Мурад, Також боєць спецпідрозділу Тимура. Стугна гур МО. Ну і зараз подивимося на це протистояння, на цей бій. Поки що початок настільки інтенсивний, що ще зарано робити якісь висновки, окрім того, що далі буде не менш гаряче.
Джеб, джеб, вставляй джеб! Во! Еще! Через дурок за боковой заходи! Да! Джеб, джеб, работает впереди, работает, джеб!
Намагався аперкотом зараз Мурад поцілити, не вдалося йому.
Во, еще!
Клінч.
И третий добавь! Третий добавь туда, левый боковой!
Підтискає.
Раз, два, три!
Підтискає, Вахід іде вперед.
Да! И левого не хватает!
Влучає зараз.
Третий!
Аперкот зараз хороший був і десь, мені здається, перестояв, перетримав цю паузу Тритон.
Корпус, корпус!
Пропускає ще.
Третий добавь!
І знову залітають удари. Ну от тут треба більше рухатися, але здається, що вже так повело серйозно Тритона. Він стоїть на ногах, але пропускає удар за ударом, удар за ударом.
Корпус! Корпус!
Вже заходить майже все, що прилітає від Вахіда.
Да!
Бачимо, що з руки на руку перекладав фактично він свого суперника аж до краю арени.
Три удара! Тройка! Раз, два, три!
І зараз вже починає зустрічати Тритон Вахіда, і таким чином вдалося зупинити опонента.
Не расслабляйся! Концовка, концовка!
Як відомо, контратака влучна – це найкращий захист, що і доводить цей раунд.
Починаємо.
Продовжується поєдинок. Агресивно зараз дуже Андрій пішов вперед. Але, ну, можливо, десь непідготовлена була робота. Це тому не вдалося похитнути опонента. Влучання було там зараз. І знову було влучання. Провалюється. Провалюється Андрій трохи. Правий удар потужно. Влучає в ціль, і це нокаут, мені здається. Що рефері буде відкривати рахунок.
У цьому двобої перемогу отримує Мурад. І від вас по пару слів.
Фух, любі друзі, дякую всім за увагу. Намагалися з моїм суперником показати видовищний двобій. Сподіваюся, нам це вдалося. Хотілося повні три раунди провести, але, на жаль. Дякую всім. Слава Україні!
Дякую. Мурад.
Всім салам алейкум. Дякую всім, що прийшли сьогодні сюди підтримати та подивитися на це видовище. Дякую організації за те, що дають можливість проявити себе. Дякую моєму спецпідрозділу «Стугна», моїм командирам, моїм побратимам. Дякую вам. Слава Україні!
Дякую, друже, за бій.
Як тобі бій?
Видовищне. Мені дуже понравилось. Дуже гарний супротивник був. Такий з характером хлопець. Ось. В цілому, в повному захваті. Дякую організації за те, що дають вимогу проявити себе не тільки на полі бою, а й, як кажуть, обичні люди. Ось і ми тут проявляємо себе.
Трошки про супротивника можеш сказати.
Дуже гарний хлопець, познайомились з ним ще до бою. Приємний, чемний. Йому дуже дякую.
А про M13 пару слів.
M13 дуже чудова організація. Організатори взагалі максимально чіткі пацани, всі дружні, всі відзивчиві. Дуже їм дякую за те, що вони роблять таку движуху. І я так би проштовхують нашу молодь до правильної движухи. Тобто не те, що там займатися якою ерундою, там туди-сюди. Займайтеся спортом, бийтеся, відновлюйте свій дух і все інше.
А можливо, є якийсь боєць, якого ти б захотів запросити на наступний спарінг?
Ні, такого нема. Я можу податися з любим. Головне, дайте тільки часу для підготовки. А так, такого, що наступного немає.
Ну, окей, ти молодець, дякую тобі.
Гарного дня.
Навзаєм. Як тобі бій?
Бій дуже класний, суперник дуже титулований, знаю, що він кандидат в майстри спорту по кікбоксингу. Ось, декілька разів вдалося влучити, але все ж таки пропустив більше. Ось, і один удар вирішив долю поєдинку. На жаль, не зміг встати. Ось.
Загалом турнір як тобі?
Турнір дуже класний, дуже багато людей. Ось, сподіваюся, що організація буде розвиватися в цьому. Ну, і вийде на новий рівень по популярності.
Про M13, що можеш сказати?
Дуже класна організація, має багато проєктів. Знаю, має зал, має байкерський клуб, також кав'ярню, так. І загалом хлопці займаються дуже гарними речами.
Тобто можна, в принципі, займатися далі.
Так. <laughs> Підлікуємось трохи і далі в бій.
Можливо, є якась бригада, з якою б ти хотів зійти спарінгу наступного разу?
Ой, дуже складно сказати. Треба пожити і побачити.
Добре, наступного разу побачимось.
Треба лікуватися.
Дякую тобі.